Я розпочала новенький проєкт, і це в мене дитяча шапуля. Ви знаєте, передивлялася свою пряжу, як це я роблю кожного сезону, і переставляю всі свої коробки, котончик ховаю на низ, на задній план, а шерсть, мериносики і таке інше, теплу пряжу дістаю наперед, міняю місцями. І, ви знаєте, останнім часом стала передивлятися, що в мене є в наявності, бо докуповую, докуповую, дівчата нас балують шаленим вибором пряжі, і не можеш встояти, завжди береш щось, та хай буде на якийсь свій проєкт без замовлення. І ось так в мене сталося з цією шапочкою. Кожного сезону якісь міняються смаки до кольорів, мода, звичайно, змінюється на кольори. І от мені так, знаєте, щось запало до душі. Зараз я вам покажу. Ось оцей колір стовідсоткового гребінного мериносу. І хочу зв'язати дитячу шапочку саме із сто відсотків мериносика. Ви знаєте, до цього мериноса у мене є ось такий гарнючий помпон. І воно мені так гарно пасує. Ну, прям ідеально, знаєте. Так мені захотілося шапочку для дівчинки, таку ніжну-ніжну, знаєте, на сніжок, на таку холодну погоду, в такому ніжному кольорі. Він такий прям персиково-розово-нюдовий, знаєте, і оцей прям помпон буде все це освіжати. Ну, я вже бачу цю шапулю, вона мені прям перед очами стоїть, знаєте. Вчора доробила, дов'язала шапочку для моєї замовниці із стовідсоткового кашеміру у такому світло-молочному відтіночку. Тож випрала її, пізніше вам покажу. Задоволена результатом. Ну, кашемір тут взагалі можна не обговорювати, як завжди, він на висоті. Але і гребінний меринос, ви знаєте, що одна із улюблених моїх пряж. Тож в'яжу за своїм же майстер-класом, бо вчора, якщо чесно, вже не розраховувала нічого, так, просто відкрила, подивилась свої записи, який мені треба вибрати розмір. Вже це так мені подобається. Що ж, я буду в'язати, буду ділитися з вами своїм готовим результатом. Покажу шапулю, як досохне із кашемірчика, бо я її так гарненько, знаєте, вже розвісила, розклала, думаю, хай вже висохне, тоді з вами покажу. Вам покажу, ви знаєте, якось, не знаю, пропустила я рубрику «Шапочка щойно після прання», але вже пізніше все.